Сьогодні розглянемо три дивани з однаковою розкладкою вперед, але кожен зі своїми деталями. Проговоримо про кожний окремо. Габаритний розмір цього дивану два метри по довжині і метр три глибина. Диван укомплектований ось такими нішами, вони функціональні, ви їх відкриваєте, можете зберігати там безліч речей, вони досить великі. Накладки завжди підбираються в колір тканини, і ніша ще буде під викатною частиною, коли ми його розкладаємо. Розкладка дуже легка, впорається навіть дитина з такою розкладкою. У нас є отака допоміжна петля, виїжджає вперед, має ось тут велику нішу. Матрасну частину ми складаємо вперед. Величезне спальне місце метр шістдесят на метр дев'яносто п'ять. Як бачите, без перепадів, щільна матрасна тканина буде слугувати дуже довго. Великою перевагою цього дивану є, що в розкладеному вигляді він має пружинний блок і в одній частині, і в іншій частині. Тобто, коли ви відпочиваєте, ви не будете відчувати ніяких перепадів, це буде правильний, якісний ортопедичний сон. Кольори ви можете обирати, а в нашому виконанні тут меблевий велюр, стійкий до механічних пошкоджень, дуже приємний тактильно і дуже якісний. Такий диван ви можете замовити зі спальним місцем метр двадцять, метр сорок, метр шістдесят, як у нас, або метр вісімдесят. Бильця по двадцять сантиметрів, в цьому випадку це буде спальне місце плюс сорок сантиметрів. Інша модель з таким же принципом розкладки вперед, але він більш компактніший за рахунок свого дизайну. Тут менші бильця, вони по п'ять сантиметрів, і габаритний розмір цього дивану буде метр тридцять. Спальне місце при цьому метр двадцять на два. Розкладається вперед, також на пружинному блоці покет, він витримує велике навантаження, це вже сто п'ятдесят кілограмів на одне спальне місце. Також в нього пружина і в одній, і в іншій частині, і він ідеальний для щоденного сну. Можемо також його замовити в розмірі спального місця більшого – сто сорок, сто шістдесят і сто вісімдесят. І ще один варіант дивану з розкладкою вперед. Тут у нас уже габаритний розмір сто шістдесят сім, спальне місце сто сорок на сто дев'яносто п'ять. Принцип розкладки має такий самий. Також можемо замовити в більшому або в меншому розмірі спального місця. Кольори також в асортименті. Ви можете замовити будь-який з цих диванів в такому ж або іншому кольорі. Відправляємо по Україні. Це може бути попутній транспорт або нова пошта, в залежності від того, де знаходитесь ви. Також маємо оплату частинами: Приватбанк, Монобанк, А-банк, ПУМБ, три платежі без відсотків. Тож, якщо у вас є питання, звертайтеся до нас в Дірект або заходьте в будь-який з наших магазинів. Раді допомогти з вибором.